Кому ти розказуєш анекдот? Я ж стояв в ряді.
А той вже вийти не може, бачиш, боковий.
Я з лівого ряда ти поїхав прямо.
Ти що в машині, блядь.
Я нормально бачив, з якого ряда ти їхав.
Той не може, а той не може вийти.
Вася, слухай, ти подивись, який тормоз.
Та ви не праві це сто
Ти, ти ті чорні літають, куди ти летиш? Це місто! Куди ви летіли, блядь?
Я не летів нікуди.
Я включив, як не летів? Я включив поворот, тут пішоход, люди ходять.
Зелений було, я зелений.
Та ви вже припухли. Та зелене, але по місці не їдеться сто двадцять.
Та я не їхав сто двадцять.
Ти летів як дурний, от тормозний шлях, а звідти во.
Я не їхав.
сорок метрів.
Куди ти летів? Я коли поворот включив, ти летив. Та все, тормозний шлях є, та.
За заодно зафіксуємо порушення цього.